Друзі, всім привіт! З вами Богдан. Хочу записати таке коротесеньке, ну як коротесеньке відео, спробувати, чи можна реально з 3 гривень з такою ставочкою щось підмутити, підвертіти. Зайшли в Сан Кансалу, нехай в нас 12600. Давайте тому ж перевіримо, будемо крутити в більш такому режимі, подивимося, 12600. Так, слот поки дає. Для нас це саме головне, вже навіть в плюс дає. Прям добре в плюс іде. По цих мірках. Кожна ставочка плюс-мінус дає, навіть то, що воно дає мало, нічого, воно хоч поменшує наші такі травми. Я б сказав так. Покрутим, повертим. Давайте засічем, допустим, 4 хвилини. Вдасться нам заробити чи не вдасться. Покрутимо ось таким методом. Чи вийде в нас за 4-5 хвилин заробити ставки 3 гривні. Так, хорошо. Потихеньку, помаленьку. Ану, дівулі. Але я вам з цими дівчатами не радив, ну, це кінтачити. Ви ж чули, що там на Дикому Западі у них колись там біда, грязні, це все тут. Хоча, що я можу знати? Зараз у нас тут і в теперішньому часі цього добра хватає. Так, знаю, у нас тут бонуска є, само собою, скітер, оці во пляшечки, віскарик. Тоже хорошо, но нам треба їх побільше. Так, хорошо, вони щось та й дають. Но нам надо вибити ретригер. Так, окей, ладно, їдем, їдем. Ну, вже. Витанцьовують дівчата, бачите як. Окей, ну блін, що це я за... Ну ладно, все, давайте граємо цих 3-4 хвилини, подивимося, що тут буде. Чи ми щось наткнемося на щось цікаве, чи ні. Поки крутим, ретригер поки по 2 випадає, це мене не тішить, нам треба 3. Але це чи дівчата хоч вискакують, і вони щось тут типа допомагають. Ну це не точно. Так, бачите, я крутю тут на мега ускореному режимі. Хочу видивитись. Так, сімерка. Бачите, дає, дає, віднімає, но потихеньку. Так, два скітера випадає триндець як часто. Прям дуже часто випадає. Так. Ну, давайте, давайте. Так, поки нічого не бачу. Так. Так, два ствола, бутилка скотча. Віа, віа, гу.